Доброго дня! Продовжую розповідь про свій невеликий садочок і хочу показати інший куточок свого садка. Дивіться, тут у мене росте дуже цікавенька даніка. Даніка посередині, хто бачить. За данікою я посадила гортензію Анабель. Це основна гортензія, куплена на ринку років 3 назад. У мене все в середньому куплено років 3 назад, тому що тоді і розроблялися ці всі діляночки. Вона у мене стара, я її розділяю. Розділила на 3 вже 3 чи 4, навіть 4 куща. Вона дуже гарно ділиться, прекрасно цвіте. У неї є металева опора. Ось така, для того, щоб вона не розвалювалася, коли підніметься вище. По краям у мене два ялівця. Я їх підняла, як ви бачите, на палки. Хочу, щоб вони були більш високі, тому що вони такі здорові лапи, які залазять на подвір'я. Як ви бачите, от хвоя тут голубовата, і як ви бачите, воно вже має цікаві прирости. Ось один та інший. Вони дуже гарні і колоритні в своєму роді. Прям, мені здається, особливі із-за того, що вони мають ці жовті прирости. Ця діляночка була зовсім іншою. Там в кінці, де стояк від газової труби, там колись був невеликий плотик, і за тим плотиком ми <laughs> збирали металобрухт. Ну, все, що валялося круг хати. Потім я відбила ту територію у своєї родини і засаджувала спочатку там все, що мені було зайве в інших місцях. Але тепер так вийшло, що воно вже гарно виглядає. То будемо йти по порядку. Дивіться, тут бабуськині тюльпани, як я кажу. Минулої осені я купила барбарис. Він буде червоний на сонці. Тут я обклала камінням. Бачите? Тут у мене лисячий хвіст. Пінесетум, по-моєму, якщо я правильно це говорю. Ну, знов юка. Юка тут завжди жила. Мені здається, що це перше місце цієї юки. Прям жирна і гарна, буде цвісти по-багатому. З цього боку я маю три куща бушпанту, самшиту. Ці кущі давно у мене зростають. Спочатку вони зростали просто кульками. Потім мені запропонували підняти другий ярус, так як той один, що в мене є з другої сторони. Самшити я обробляю, я вже казала, 2 рази на рік з інтервалом по 10 днів. Ну, спочатку весною 2 рази і восени, якщо є потреба. Наразі він чудовий, він такий м'ягенький, я не можу вам передати, наскільки він гарно виглядає.
Ось я формую тут друге коло у цих трьох кульках. З двох сторін по краю самшита я посадила сакуру. Оце є сакура. Сакура, вона посаджена восени. Це бордовий листок, вона має якусь назву, покажу зараз з другого боку іншу. Вона дуже гарно повинна виглядати, я її буду формувати, я не дам їй можливості вирости великими деревами. І ось з іншого боку, як ви бачите. Бачите, з двох сторін. Тобто виглядати це буде якось отак. Три самшитових шарика <clears throat> і бушпанти, і сакура по краям. Тут я зробила собі грядочку. Раніше тут була трава, але просто трава мене не цікавить, і тому місця, як завжди, нам мало садівникам на квіти, і тому я кусочок метровий попри пліт скопаний, і ось там я вже посадила нову грядочку, розкажу вам, що там росте. Оце є будлея, будлея Давіда. Вона має такі великі білі китиці, і воно дуже сильно пахне, і метелики всі метелики з усіх сторін злітаються саме на неї. Кущ високий і дуже гарний. Тут посадила я ці в якості бордюрчика, ви можете бачити, посаджений оці вушка. Вушка, або, як ми кажемо, дивіться, бур'ян уже росте. Вушка, воно цвіте синім, мені здається, що правильно вона називається Вероніка Сиза. Але я не впевнена, не буду казати. Ну, ясколку знаємо ми всі. Ясколка – це чудовий, чудовий такий він кущик. Наростає дуже швидко, як я і хотіла. Троянда тут випадково. Ось, ви бачите, троянда, вона була червона. Я колись забрала всі троянди з подвір'я, висадила в сад. У мене є ще сад величенький. Ну, як величенький, ну, садочок. І всі троянди я повисаджувала з подвір'я туди, але цю одну пожаліла і залишила тут. А ну, дивіться, що я побачила. Треба обробити. У нас дощі, в суботу я оброблю. Тут у мене жимолость. Жимолость не їстівна. Вона росте плюшечкою такою, не, ну, вверх не піднімається, така приємна вона на колір, не проблемна зовсім. Це у мене барбарис. Минулого року він хворів, я його обрізала, він високий, колоновидний, щось з ним було не так, він захворів, і я його чимханула, ну, бачу, відійшов, має гарні прирости. Ось такий він.
Висаджувала тюльпани, тюльпани висаджувала свої і не тільки свої. Ну, це не ті, що замовляла минулого року. Всякі вони є, ось такі, вони ще прикрашають. Тут з одного боку тінь, а з другого боку напівсонце. Тут у мене гарний кущ дуже-дуже старої піонії деревовидної. Світло-рожева, у неї гарні бутони. Але зазвичай, дивіться, яка вона гарна. Але зазвичай вона цвіте в травні місяці. Ну, так як цього року у нас весна дуже рання, то, напевно, буде цвісти швидше, якщо нічого не пошкодить. Піонія древовидна, на ній можна зупинитися особо. Дуже простий кущ, росте у мене роками, ніяких проблем немає, нічим не хворіє. Підживлюю, восени я її, після того, як скидає листя, я її обрізаю. Навіть не обрізаю, а обламую ці такі вона робить коробочки з насінням чорним. Якщо то не обрізати, то у вас буде отака паросль самосіву. Раніше я його нищила, тепер вже не нищу, хай живе. Потім подивлюся, можливо, десь висажу. З двох сторін біля деревовидної піонії я посадила теж ялівці з одного боку і там, якщо ми бачимо, з іншому. Чомусь вони у мене хворіють. Я їх вже обробляла, щось мені не дуже подобається. Так як це молода діляночка, тут всякої всячини у мене росте, тому я ще за цим дивлюся. Ну, це геть молоде, це все осінні посадки, крім цих великих кущів. Так, що я хотіла би показати? Лілії. Лілії. Ось лілії. Ось ми бачимо. Ага, навіть тут зійшла, бачите, навіть тут зійшла. Я садила по 5 цибулин, замовляла у Флоріумі по акції по 5 цибулин з кожного боку. Мені подумалося, що тут вона нікому не буде заважати. Раніше лілії я не садила ніколи, це мій перший буде досвід. Ось я вже говорила про брунерку, яка нікому <clears throat> не заважає. Насівається, як ви бачите, дуже-дуже в усіх місцях, де хочете, де не хочете. З другого боку так само. З другого боку так само. Ось оцей у мене болючий ялівець, не знаю, що з ним таке, ще раз його оброблю і почищу. Тут у мене десь повинні бути лілії. Ось одна, але більше не сходить. Мої тюльпанчики. <clears throat> <coughs> Закашлялася, вибачте. Вітер у нас сильний дуже і так не в ту сторону дує. Раніше, а тут у мене з цього боку росте, завжди забуваю, як це називається, гібіскус. Гібіскус, який мені не особливо подобається. Я не розумію, під якою думкою, з якою думкою я його купляла. Не подобається він мені тим, що квіти не встигають, одні розпускаються, другі зразу зав'ядають. Ніби він кущ великий, весь в квітках, але от чомусь він так, ну, напевно, його така природа. Квітів багато, але вони одразу, зразу, зразу після того, як розпускаються, зразу зав'ядають. Тут, звичайно, кругом у мене хости. Хост у мене дуже багато, просто ще нема що показувати. Ну і брунера, як же без неї. Раніше тут був великий кущ калини, я вже казала, мені здається, ми його обрізали повністю, бо калина хворіє. Хворіє так само, не хворіє, а на неї нападає мошкара. І вона, мухариці розносять мошкару, і це виглядає не дуже привабливо. Тому ми спилили всю, лишили на одному штамбі, можна сказати. І потім подивимось, як я її буду формувати. Бачите, вона розпустилася гарно. Тут я вам покажу мою гордість, любов мою. Це трояндочка. Коли вона зацвіте, ми побачимо її по-іншому. Це все буде вкрите рожевими квітами. Я її підстригла. З цього боку у мене рожева троянда, а з цього боку у мене червона, теж кущова. Я її по-новому закручувала, дивилася в інтернеті, закручувала по-новому, щоб вона кожну, бачите, так, в такому варіанті, щоб воно було горизонтально. Так само, от бачите, якби не знімала відео, то би і не побачила, що тут повно тлі. Завтра куплю і оброблю. Ми тут висипали, тут дуже погана земля, бо я казала, тут раніше був металобрухт і всякої всячини, земля неважна, і тому я тут по можливості висипаю з-під цеплят всякий перегній і траву ту, що косили, то так само висипаю сюди, щоб трохи цю землю, ну не то, щоб підживити, вона не є бідна, для того, щоб її спушити, щоб вона була легшою, кращою. Ось так воно виглядає. Тут уже відцвіла у мене магонія. Магонія цього року була дуже шикарна. Бачите, вся вже посипалася. Була дуже шикарна, вона дуже сильно пахла. Запах мала просто капець. Ну і форзиція, про яку я вже розповідала раніше, ця форзиція, яку я виростила сама на штамбі. Верніше, я її почала вирощувати, а потім вітер минулого року вламав мені цей патичок, не витримав бідний патичок лихої долі. І ось вона в мене вже штамб приблизно метр.
А вище від метра вона вже вся розпушена, буду її стригти, дивитися, що з неї є. Бачите, відцвіла, вже пускає все зелене. Дуже гарненько виглядає. Ось так. Що у мене ще тут цікавого росте? У мене тут є цікава верба. Це є нана. Верба нана, вона колись була куплена у Флоріумі по знижці, по акції. Спочатку теж було. У мене, я зрозуміла, що у мене якась тяга до верби, мені дуже вони подобаються. В мене є вже 4 <laughs> різних сортів. Одна польова, одна плакучої форми, хакура нішики, ось ця нана. І, да, 4, ось я вже всі перерахувала. І вона мені дуже подобається. Вони піддаються стрижки, вони дуже легкі у догляді. Ну, гарненька така рослинка, прикраса любого садочку. Тут от дочка від тої Анабель. Я коли ділила, то ділила все і розсадила по всьому садочку. Це, мені здається, рослинка називається водозбір. Це з давніх рослинок. Водозбір, він так і називається, то потім будуть такі колокольчики фіолетові. Ну і хоста такий різновид, не тільки той, що там, а й такий. Хости у мене всякі. Хост маю багато, але про хости розкажу пізніше, бо тому що це теж моя минулорічна любов, хости і гейхери. Я назбирала того всякого добра. Ай, що буду казати, люблю це діло, всякі квіти до квітів. Що це все ще я хотіла би розказати? А, ще в мене росте, чекайте, перейду. Це у мене, ой, як ж ти називаєшся? Ні, не пухіроплідник. Якось воно називається, це таке. Теж я не знаю, ну, так мені колись захотілося його. Я купила, його теж можна формувати, воно цвіте гарненькими білими квіточками. Але я його пересадила сюди, бо це має бути досить великий кущ. Ну, не пам'ятаю, як воно називається. І все. Ось так. Ось так воно виглядає, ця частинка. Ту, що хотіла показати. Оцей холодок, який я казала, я не знаю, як називається. У нас називається дощиком. Він такий дощик. У нас сьогодні сильний вітер, сподіваюся, що звук буде нормальний. А знов юка. Юки я сажаю кругом, де треба, де не треба. Воно прикрашає і зимою, і літом однаково. За брунеру я так само казала, сажайте її, вона прикрасить любий ваш садочок. Гейхерки покажу пізніше. Ну і ось якось так. Оцю частинку я вам показала. Там вище бузок уже почав цвісти білий. Теж його буду обрізати і лишати одну, центральний один молодий пагін і формувати. Бо тому що таких великих кущів Немає потреби. Там у мене за плотом знаходиться розвалена хата, але я ще не готова її показати. Там ніхто не живе, там такі страсті. Колись я про це зніму окреме відео, як якась розвалена хата за плотом портить вам весь пейзаж і ви не можете зняти нормальне відео. Ще раз зупинюся на деревовидні піонії. У мене їх дві, а оця світла, а пізніше покажу ту, що темніша. Вона більш сортова, мені здається, якась така більш капризота. Так що таке. Показала я, порозмовляла з вами після роботи. На роботі, коли ми сидимо цілими днями, мовчимо, в офісі працюємо. І це я була рада вас почути. Сподіваюся, ви мене також. Дивіться моє відео, кладіть мені лайки або просто якісь значочки, що ви мене бачите, мені дуже приємно. Так що всім гарного вечора, спокійної ночі нам.